В Івано-Франківську відзначили День пам'яті людей, які померли від СНІДу. І з кожним днем ця недуга забирає все більше життів. Серед причин люди, уражені цією недугою, часто і не здогадуються про небезпечну інфекцію. А перевірка на СНІД не користується в країні особливою популярністю. Чимало тих, хто все ж таки пройшов тест, або не звертаються по медичну допомогу, або не надають хворобі великого значення. Як саме в обласному центрі Прикарпаття згадували про померлих від СНІДу, розкажуть наші кореспонденти.
Панахидою вшанували в Івано-Франківську пам'ять померлих від СНІДу. Біля пам'ятного знака першій українській церкві священнослужителі відправили службу. Організатори акції кажуть, мета – привернути увагу спільноти до проблеми ВІЛ-СНІДу. Адже нині на Прикарпатті понад тисячу ВІЛ-інфікованих, більше трьох сотень помирає щороку.
Народжується немовляти ВІЛ-інфіковані. І, як пише Святе Письмо, хто винний у цьому, він чи його батьки, хто згрішив?
Більшість інфікованих не стають на облік або дають неправдиві дані про себе. Це одні з причин, кажуть медики, високої смертності ВІЛ-інфікованих. Окрім цього, більшість хворих звертається до ескулапів на крайніх стадіях захворювання, коли допомогти вже неможливо.
Цифра велика і вона з кожним роком росте, тому що помирають зараз ті особи, які були інфіковані самі перші. Тобто вже весь пройшов термін їхнього перебування на всіх стадіях, клінічних стадіях захворювання.
Зі страшним недугом можна жити, переконують соціальні працівники. Головне – створити ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД умови, в яких вони не почувалися б вигнанцями в суспільстві.
Вони повноправні члени суспільства. Вони мають проблему зі здоров'ям, і це треба сприймати саме так. Вони мають можливість і вчитися, і працювати, і сім'ї створювати. Вони мають право на життя у світі, а ми їм маємо в цьому допомогти.
Опісля молебеню інформаційна частина акції. Волонтери Карітасу роздавали перехожим буклети із інформацією про те, як убезпечити себе від недуги. Не оминули увагою і дітлахів. Для них влаштували тематичні майстер-класи.
У них є проблеми і в садочках, і в школах, і їх, можна сказати так, не сприймають, їх цькують, вони не мають друзів.
Наостанок панахиди молодь запалила свічки. Їх виклали у формі символічної стрічки. Кажуть, це символічне нагадування про те, що недугу можна побороти.